Так, мої хороші, беремо. На літрову баночку я беру три горошинки перцю, три чайних ложки сахарю і <clears throat> одну чайну ложку солі. Зверху у мене соль обикновенна, камінна. Ось таку. Все, все засипали. Тепер столова ложка дев'ятипроцентного уксуса. Одна столова ложка. І одна столова ложка олії. Ну, в мене обикновенна, магазинна, нерафінірована олія. Ну, якщо у вас є домашня олія, можете линути ложку олії. Так, все, оце у нас усі приправи. Закриваємо кришкою, ага, і ще ж не все. І це все заливаємо кип'ятком до верха. Отак у нас вийшло. І е, зараз у мене вода вже там кипить у каструльки. Я оставлю каструльку і з моменту закипання я стерилізую п'ятнадцять минут баночку. Потім закручую, перевертаю і закутую одіялком, і хай воно постоїть іще, поки е, повністю не вихолоне. Ну, зараз простерилізую, закрутю, потім вам покажу.